Вітаю.
Привіт! Сьогодні дивимось будинок в Бучі, забудовник Володимир. Показуй!
Ну що, погнали, давайте.
Ну, пішли.
Так.
Ось це у нас такий будиночок
Будинок дуже класний, да.
на 5 сотках землі, 150 метрів, з ландшафтним дизайном, уже все тут зроблено. Ось подивіться, яка гарна травичка.
Ой, клас, така класна придомова територія.
Місце під мангал, під качельку, під гамачок, яка не поливається. Місце для роздолля дітвори. Гарна тераска. І пішли подивимося на терасу.
Давайте подивимось, можливо, так?
Скажіть, будь ласка, матеріали будівництва. З чого будував?
Будинок побудований з 2НФ цегли, півтора цегли і утеплений пінопластом.
Угу. А по комунікаціям що?
В будинку у нас газ, в будинку у нас 10 кВт, в будинку у нас скважина 50 метрів, септик 9 кубів, розводка всієї комунікації електрики і інтернету по кімнатам.
Газ, це класно.
Ну, ходім всередину подивимося.
О, це супер, це майже ремонту. Всередину, ще секундочку. Це ремонту виходить майже там 70-80%, правильно десь зроблено?
Так. У нас гарні стоять двері. У нас ніхто їх не міняє, дуже якісні.
О, такий коридор просторний, стеля така висока.
Все у нас вже поштукатурено. Перший поверх у нас повністю в теплих полах.
Якість класна.
Теплий пол, перший поверх. Заходимо сюди. Ось у нас котельня, от у нас гребенка, рециркуляція гарячої води зроблена під бойлер косного нагріва, гідроакумулятор, мінімальна водоочистка, сигналізація у нас стоїть в будинку, підключена на охорону, газовий котел.
Угу. Великий дуже розмір. Ну тут, напевно, ще можна пральню зробити.
Тут можна що завгодно зробити, але неправильно. Для пральні у нас є окреме місце.
Ні?
Тут можна поставити водоочистку, бойлери, можна поставити, у нас вся автоматика розведена з електрикою. Ось у нас інтернет весь зведений сюди, сюди можна додати відеонагляд, можна поставити резервне живлення на добу, щоб будинок взагалі працював автономно. А от для прачечної у нас місце під сходами. Там передбачено, там є вентиляція, там є каналізація, там є, ну, там зі столом можна
Угу. О, це круто.
Угу.
подивитися.
Ну тут дуже велике таке місце досить.
Да, туди стає пралка, сушилка, ставиться тут перегородочка і все там ховається в одному місці, щоб не використовувати великий санвузол, такий 6,5 метрів для стиралки і сушки.
Угу.
Тут 6,5 квадратних метрів.
Це такі, як Оксана любить, великі санузли. <laughs>
Тут можна розмістити і ванну, і джакузі, і душові, і що завгодно, і умивальники здоровенні. Тут, в принципі, місця хватає. Висота у нас потолків 3,03. Зараз до чорнового можна там опустити, зробити примусову вентиляцію. Це все можна доробити в прорізі потолка.
О, є камін, так?
Так, у нас є камін, у нас є підготовка під камін, вибачте. Камін тут можна покласти як вугловий, можна поставити на цю, на ту сторону, як ви собі захочете. У нас зверху стоїть флюгер, труба вся утеплена, з нержавійки, міліметровка, у нас все стоїть підготовлена, вам знизу тільки підключити. У нас підготовка навіть під телевізор є, інтернет, всі точки сюди.
Угу. Сигналізація, бачу, також.
Сигналізація, я вже сказав, є. Місце під диван, це зона гостиної. А ось це зона кухні.
Оксана вже тут залишається все.
Мені подобається такий.
До речі, і підвіконня у нас є. Зона кухні, все так само передбачено. Вся розводка газ під духовку або під варочну індукцію, вода, каналізація, під витяжку примусову. Така витяжка. Тут можна передбачити пенали з холодильниками, морозильниками. Ось, можна з островом.
Ну,
Тут можна комбінувати кухню як завгодно. І з виходом на терасу, де ви можете на 20 метрах гарно, гарно відпочити.
все продумано. Ну, це у нас такий буде огляд прям для Ютубу величенький. <laughs> Як є, да? Тому що знаю об'єкт свій ідеально.
Ось.
Так. Дивіться, які класні дерева, також покажу. Територія в загальному дуже класно все зроблено. Відступи продумано, що немає вікна в вікна. Так, і
Під кожне дерево у нас ростуть дикий виноград, який гарно заплітається по деревах.
ну, супер.
Він у нас інтегрований.
Така максимальна приватність.
Да. Біжимо тоді на другий поверх.
Другий поверх у нас сходова клітинна частина.
Балконні сходи.
Тут у нас бетонна монолітна сходова частина з не вінтовою, а прямою площадочкою. З рівним шагом.
Ну, це класно, коли сходи бетонні, це дуже класно.
Дуже зручно і м'яка.
Шаг також рівний. Якщо бачите, якась стяжка залита, також це важливо.
Це менша стяжка на другому поверсі, більша стяжка на першому. Там теплі поли. У нас тут також на другому поверсі ось тут тепла підлога і в санвузлі. Санвузол у нас вже з віконцем. Так само він величезний, він 6 метрів квадратних. Тут можна передбачити все, що завгодно. Всі комунікації сюди заведені, ви тільки виберіть місце, куди вам що поставити, все для цього готове.
Супер. Ось комунікації, щоб собі знали.
Комунікації знизу ще під плитою, під потолком
Угу.
У нас вчора були клієнти, розглядали власний санвузол, дуже хотіли.
першого поверху.
То тут, в принципі, можна, ну, якщо там, да, можна, в принципі, зробити
Двері звідси, так?
Я би вам сказав найкращий варіант.
особисто.
У нас є в цій master bedroom величезна гардеробна. І в цій гардеробні можна зробити цю батарею, розвернути от сюди, зробити по вікну санвузол ось тут, під нами котельня, там всі комунікації, вентиляція, це все не проблема, робиться отут санвузол, а отут тамбурна гардеробна.
Угу, да, дуже велика. Угу.
Клас.
Як варіант також. Ось там місце під кровать, там під телевізор, і тут у нас вихід на свою терасу.
Супер. І тут у нас ліс.
Вов, а до речі, що там планується?
Це у нас рекреаційна зона 4,5 гектара. Тут знаходиться усадьба Штамма, вона внесена в ЮНЕСКО і вона вже нікуди не дінеться.
Клас.
Тобто це рекреаційна зона, вона віднесена в кадастрі, це як рекреаційна зона, і, ну, з часом тут буде парк. Точно нічого іншого.
Супер.
Клас.
Ну, поки що парки не на часі.
Тут, по суті ж, можна зробити взагалі,
Купуємо дрони поки що, але в загальному планується в Бучі тут парк.
можна зробити, в принципі, шлагбаум поставити, так?
Так, ми передбачили туди навіть місце, ми вивели туди всі комунікації, там поставити шлагбаум, да, тобто, в принципі, вулиця, якщо збереться і вони будуть не проти, всі можна поставити, відокремити цю вулицю, щоб не заїжджали там
І... А, вже навіть передбачили це? Угу. Відокремити, так? Да?
Клас.
посторонні.
Угу. Чудово. Так, ми ще дитячі не дивились кімнати.
Да, давайте.
Ну і дві дитячі кімнати, одна більша, одна менша. У нас по всіх кімнатах стоять вже радіатори якісні турецькі з термоголовками.
Угу. З регулятором.
Такі підвіконня теж масивні.
Підвіконня вже стоять також. І в кожній кімнаті у нас розведено під телевізор. Достатньо точок у нас по будинку біля 100 точок. Ось, якщо там щось додати, тут не проблема перенести їх нижче, вище.
Угу.
Тут місце під стол, там дитячий робочий стол, там також інтернет, всі розетки, ви собі тут працюєте, занавісочка.
Робочі. Угу. Тобто, по суті, любий дизайнер, який сюди зайде, ну, тут перероблювати даже
Тут мінімально переробка.
Ні, тут немає що, по суті, перероблювати.
не бачу, що перероблювати.
Тут, в принципі, класно все.
Все продумане.
Земля під будинком більше 3 років вже у власності, тобто тут мінімальні податки будуть на все оформлення.
Угу.
І таким чином це, ну, привабливий об'єкт на сьогоднішній день, оскільки зараз.
І ми, здається, не заходили в кімнату на першому поверсі, так, по-моєму?
Ми не заходили в кімнату на першому поверсі.
Да. Тобто ми зараз зайдемо в кімнату ще одну дитячу, вона така ж зеркальна. Також дуже класно, що є кімната на першому поверсі.
І ось ця така більша кімнатка, там буквально на метр більше, вона така сама відчувається.
Ну так, да, вона все одно відчувається, навіть якщо воно.
Да, у нас ніша під шкафи, тут можна цілу стіночку зробити, тут 65 глибина, робиться як і шкафи, так і різні полочки, там можна, там хтось може чимось займається, якісь там медальки, там статуетки, це все можна тут викладати.
От бачите, такого.
Так само тут ліжечко, там робоче місце, там телевізор.
Угу. Тоже робоче місце дивитися.
Ну, все, супер.
А декілька ще буквально для чоловіків, які часто запитують про дах, чим утеплений, як зроблений.
У нас утеплений периметр 200 мм мінеральною ватою. Ми не утеплюємо чердачне приміщення, оскільки це воно нераціонально.
Це всі так роблять, в принципі. Це додаткові кошти, які все одно.
Ні, воно взагалі не для чого. Воно не для чого. Ми не утеплюємо його, бо воно не для чого. У нас чердак, він має бути холодний. Головне утеплити хорошо перекриття, щоб у нас не були
Мембрана, я дивлюсь, є, да? Мембрана, вата.
тепловтрати з цього, так, з будинку.
Ні, ну, це треба, щоб приїжджали, дивились вживу, але в загальному виглядає класно.
У нас є віконце, якщо ви з фасаду подивитись на чердаку, там є природне своє світло, яке попадає туди.
Угу.
Тобто навіть якщо нема світла, ви можете там просто там щось знайти на своєму бардачку наверху без фонариків, скажімо так.
Угу. Біжим, додивимося.
Кабінет або окрему кімнату на першому поверсі.
Ну, або кімната для батьків, дуже класний варіант, коли
У нас всі передбачені там прохідні зони. Тут включив, там виключив, там включив, тут виключив, зайшов, включив тут, виключив тут.
світло. Угу.
Тобто везде проходні включателі. Ну і кімнатка, кабінет.
Так вона велика, для кабінету то вона велика.
А можливо, в когось є літні люди, які не хочуть бігати по сходам, то це ідеальна кімната.
Ні, це дуже класно, коли є дорослі батьки, то це класний варіант. І ще ми забули показати вам, є автонавіс. Так?
Парковка на дві машини.
Дві машини, ну і перед будинком ще, в принципі, можна.
Заїжджало сюди дві машини великі ставали і було, не скажу, що там у нас на 5% комфорт, на 5 балів, на 4 з плюсом дві машини стоїть.
Супер. Угу. Все, йдемо на сонечко.
Чудовий будинок.
Це коштує 180 тисяч, і я думаю, що це небагато для цього наповнення.
Згодна. Дуже дякую за виділений час.
Заїжджай.